Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна, і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Давайте подивимось, відповідь дам на ваші всі запитання, які ви мені написали. Так, чи закінчаться бойові дії в Україні до кінця 2024 року? Ну, тут показана необмежена робота над нашою власністю. Тобто бойові дії ще будуть тривати. Ну, дії до звільнення наших територій. Тут карта власника. Розумієте? І тут необмежена кількість роботи стосовно звільнення. Той, що загарбав ворог. Так, ракетні обстріли всієї України закінчаться до кінця 2024 року. Ракетні обстріли з боку орків, з боку ворога. Ні, ворог планує завдати багатьох наслідків. По крайній мірі, це наразі. От сьогодні, на сьогодні карти так бачать ситуацію до кінця року. Ворог ще є багато ідей стосовно незакінчення, бачите, десятка мечів, як пряма закінчення, перевернуте незакінчення. Принаймні він хоче, знаєте, щоб цей кінець був дуже довгий, тривалий у часі і болючий. І він буде робити такі от випади ризиковані. Тобто по пажу це може продовжуватися. Це мається на увазі, що час від часу, невеличкими партіями, невеличкою кількістю, невеличка кількість території, ну, тобто локалізація, де воно може бути. Ще буде. Далі наступне питання. Система охорони здоров'я, медичне обслуговування для людей, які постраждали від війни, як психологічно, так і фізично. Чи достатньо буде медичне обслуговування в Україні для таких людей, постраждалих від війни? От, карта медицини, дивіться, король мечів – це хороший, добрий доктор, гарний доктор. І так, буде створена певна медична або медична структура, або це буде якась система обслуговування, медичне обслуговування, де буде взяти до уваги кожна людина, але яка звернеться.
Ну, по допомогу. Тобто тут розсипання, воно блокується. От люди, вони разом йдуть, але вони тут розсипаються, тобто не всі можуть підійти. Але ті, хто звернуться, вони обов'язково будуть, їм буде надана допомога. Так, по долі буде трансформація, так. Але для тих, хто звернеться по допомогою. І дуже добре буде медичне обслуговування. Так, тут буде робота над фізичними ресурсами, над розблокуванням фізичних ресурсів, розблокування здоров'я фізичного, щоб люди могли стояти, вистоювати, ну, скажімо так, морально, психологічно, фізично. Тобто буде робота йти ну, так, в двох напрямках. Моральне, ментальне здоров'я, фізичне здоров'я. Так. Але, знову ж таки, для тих, хто звернеться по допомогу. Ну, хто може знати когось там, хто не звертається. Далі. Військові експерти говорять, що війна буде тривати ще до 2027 року. Війна в Україні. Так, війна в Україні буде тривати ще до 2027 року. Чи правдива ця інформація від експертів? Якщо її будуть затягувати. Якщо війну будуть навмисно затягувати, то вона може тривати до 27-го року. Так? Тут карта очікувань, розумієте? І необмежених очікувань. Дехто може мати амбіції, що він мало ще заробив, йому не подобається, скільки він заграбав грошей на війні, розумієте? І тому дехто може, ну, експерти, вони говорять з огляду на ту ситуацію, яка відбувається з 2022 року по сьогоднішній день. Чого вона так довго триває? Того, що її затягують навмисно, того, що дехто не нажерся. Дехто має амбіції. От він має, наприклад, 7 мільйонів доларів, а він хоче мати 10 мільйонів доларів. І поки він не назбирає 10 мільйонів доларів, війна буде тривати. Розумієте, про що я? Якщо її будуть затягувати, то так. Тут справа в грошах. Експерти говорять не тому, що це, наприклад, така ситуація на фронтах, наприклад, да, а із-за того, що її затягують, тобто вони роблять свої якісь прогнози. Затягують як? Не даючи зброю, ось ми очікуємо, необмежене очікування в нас постійно.
І за цього в нас незадоволені результати на фронтах. І за того в нас страдає там енергосистема, і за того нас обстрілюють, і це також витрачається зброя, яку нам дають. Розумієте? А очікування нової зброї, поки вони там, ну, вибачте, роздупляться, то це займає багато часу. І тому в нас от так от, ну ви ж самі це знаєте, розумієте? Тому ось так виходить. Ну покажіть, чи буде війна затягуватися до 27-го року? Війна буде затягуватися до 27-го року? Може бути. Але будуть робити все, щоб цього не сталося. Бачите? Йдеться мова про напруження, напружену ситуацію, яка може виникнути внаслідок того, що хтось знову навмисно нас вводить в стан стресу внаслідок відсутності системи захисту і опору ворогу. Але в цій ситуації, знову ж таки, буде певна інша протидія. Будуть наші робити все, щоб цього не сталося. Але загроза є. Маніпуляції. Шахматна дошка, шахова дошка. Розумієте? Тому, от, знову ж таки, тут показали карти, що експерти говорять, і тут, що будуть це робити, будуть нас вводити в страхи. Але буде і протидія тим діям, які зумовлюють ті, хто змушують нас чекати, хто затягує навмисно війну. Ось так, далі. Чи буде нам щось добренько від Англії, коли Залужний став офіційно послом? Чи, можливо, це повпливає на закінчення війни? Кримський міст відправиться до Посейдона влітку. Так, ну давайте спочатку подивимось. Залужний, він став послом Англії або Великої Британії. Залужний став послом. Я щось про це не чую. Я щось випала з інформаційного поля. Ну, походу, що так. Походу, що так. Він вийшов із військового, скажімо так, критичного свого положення, так, от в нього зміни йдуть на покращення, і тут він якби керує, за кордоном він.
Так, чи стане нам добре? Чи буде, ну як це сформулювати питання? Для України буде вигода або для України покращиться військова ситуація внаслідок того, що Залужний став послом Великої Британії? Так, дивимось, дивимось. Знову ж таки, ось він, наприклад. І ось його планування. Планування розсипати нестабільну ситуацію, позбутися нестабільної ситуації. Певною мірою так, певною мірою полегшення якесь. Не зовсім, але полегшення може бути. Це, можливо, буде стосуватися допомоги вогняним ресурсом. Це, як знаєте, як запасний варіант, прихований. Полегшення якесь може бути певною мірою. Я не говорю, що прям все докорінно зміниться, але якесь полегшення буде. Розсипання страхів буде. Знаєте, це буде от як певною мірою заспокоєння, що наша людина може достукатися до британців і з перших уст розказати, що, як, до чого. От в такому плані. Блокування поразки іде. Тому, ну, будемо сподіватися, що так. Будемо сподіватися. Ну, він планує все відкрити очі. Планує він розказати реальну ситуацію. Може, він вже розказав. Ну, тобто, з перших уст. І людина, яка обізнана у військовій справі, він може сказати, що дійсно потребують люди на фронтах, в чому є, ну, от, ну, кожну, я не військовий експерт, я не військова людина, і, тобто, він знає, що сказати.
Тобто це може бути певною мірою прискорення. Тобто він, як іде прорив і вимушений вибір, припинити очікування. Тобто якось може до них достукатися. Ну, прискорити. Вони і так нам допомагають, але він тут його як прискорити, того що тут очікування зупиняються. Щось він може прискорити. І тут скинути важкий важель з плечів і нестабільність в нашому домі. Ну, дай Боже, щоб так і було. Так, далі. Яке тут ще питання? Ну, от я сказала, як це повпливає на закінчення війни. Воно прискорить доставку якоїсь зброї, він переконає їх в тому, що нам дійсно потрібно. Не каски, ну, наприклад, так, вони не каски, там, не берці, хоча берці також нужні, а саме зброя. Зброя. Яка саме зброя? Тобто він, як військова людина, він розкаже, що насправді там, в чому є нужденність на фронтах. Так, далі. Кримський міст відправиться до Посейдона влітку. Ну, Кримський міст буде зруйнований влітку 2024 року. Все може бути. Все може бути. Там справа в тому, наскільки будуть зроблені добрі розрахунки, щоб ця будівля через воду була повністю зруйнована. Повністю. І над цим наразі працюють. Ну, працюють. Наразі уточнюється якась інформація. І робляться дуже гарні розрахунки. Дуже гарні розрахунки. Щось може бути з-під води, щось може бути з повітря, з боку моря.
Знаєте, таке відчуття, я не знаю, чи щось може під ним пропливати. Щось може під ним пропливати. Ну, це так, по моїх, якби. Воно якось може бути комбіновано. А ну, ще раз перепитаємо. Кримський міст буде існувати до початку осені 2024 року? Частково. Буде на нього зазіхання того, що його не має там бути. Буде на нього, ну, як це, покушення. І над цим вже працюють. Все, давайте не будемо про це дивитися більше. Не будемо про це дивитися, про Кримський міст я маю на увазі. Ну і ще ви просили подивитися Миколаївську область. Давайте подивимось на тиждень від поточного моменту. На тиждень, тобто до 5 травня 2024 року. Місто Миколаїв по обстрілах. Ну, є ціль зазіхнути на щось цінне, дуже цінне. Дрони розвідують, тобто розвідка надає повну інформацію стосовно конкретної цілі. Звичайно, наші можуть ловити на порозі міста щось, те, що буде порушувати ваш повітряний простір. Можуть бути уламки. Знову ж таки, уламки можуть бути над дуже цінними ресурсними місцинами. Це можуть бути місцини, пов'язані з живими і неживими ресурсами. Але наші будуть, ну, знову ж таки, наші хоч і ловлять, але уламків багато. Багато уламків. Ще також дивіться, куди ви ступаєте. Загроза є мінувань. І не беріть зайвого в руки, не підбирайте землі нічого. Так.
Зупинка непрофесійності. Щось будуть вас ремонтувати, постійно вас ремонтують щось і укріплюють. Додаткові надходження ресурсів з метою покращити якусь ситуацію, пов'язану із як це сказати, неробочим станом якогось об'єкту. Також це може бути покращення світлу, ну, робота над тим, щоб відновити світлопостачання, енергопостачання, газопостачання. Ось так. І ще мені не подобається сама рідина для транспорту. Чи її вам не вистачає, чи вона неякісна, ця рідина. Щось от таке може бути. Тобто, якщо дослівно прочитати, зупинка відсутності вирішити питання стосовно руху. Тобто, щось тут пов'язано з автівками, з транспортом, з рідиною, ну, от з пальним. І також, якщо газом заправляють автівки, також може бути проблема. З газом взагалі також може бути проблема, з побутовим газом. Ну, по мірі того, що ворог шкодить, ваші руйнують. Розподіл іде ресурсів на вирівнювання ситуації, на вихід із критичного стану. Ну, ось так. Ну, Миколаївська область. Ну, у вас так само, як і було, Миколаїв. Так само, як і було. Така ж сама ситуація. Миколаївська область, покажіть, будь ласка. Так, опір. Опір амбіціям ворога. Ну, ворог продовжує спрямовувати свої нездорові бажання. Стосовно вашої території, наші відбивають, карта відбою, відбиття іде. Але у ворога дуже багато є сюрпризів, ну, в лапках, на жаль, зазіхання для того, щоб виснажити вашу систему захисту. Ну, тут гаряча ситуація може бути, сонце на тему війни, це гаряча ситуація.
Також місцини біля води, переправи через воду. Будьте обережні з ними. Якщо можна ними не користуватися, то не користуйтеся, того що можете бути дуже наляканими. Ну, а взагалі, то система захисту працює, відбиває по ворожій цілі у повітрі, можливо, десь над територією води або біля води. Ну, знову ж таки, можете бути налякані. Ну, імператриця пряма, це наша земля, вона нас захищає. Захищає. Так, ну, знову ж таки, тут робота третіх сил, третьої сторони, яка дає ворогу певні координати. Ну, а взагалі у вас навіть може бути щось таке шалене, неочікуване, незрозуміло звідки взялось, без оповіщення повітряної тривоги. Загроза для дітей, для тварин, для дитячих місцин. Тому будьте обережні. Будьте обережні. Ну, знову ж таки, дивіться, карта жінок, карта нового життя. Будьте обережні на цей період. Ось такий в мене получився бліц. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Тисніть на дзвіночок, щоб отримувати оповіщення про вихід нового відео. Все є Україна, і ми перемагаємо. Тримаємо стрій. До побачення!